Сьогодні ховають нашого побратима, друга Гюрзу, Радивілов Роман. Це хлопець, який три роки добровольцем захищав е, Україну. Він загинув вісімнадцятого числа, вісімнадцятого цього місяця.
Де... Він сам родом з Дергачів?
Так, він родом з Дергачів, вісімдесят четвертого року, молодий хлопець, не встиг завести діточок, у нього залишилась мати та дівчина.
А де він загинув, при яких обставинах? Щось відомо?
Це під час е, загострення ситуації на фронті вісімнадцятого числа. Він виконував бойову задачу і потрапив під обстріл з градів і був поранений осколками.
Хто не служить, хто не в АТО, ми можемо бути гарними чоловіками, батьками, підприємцями, сім'янинами. Але все це не має значення, якщо, не, якщо в нас не буде тих воїнів, які готові захистити. І чим відрізнявся Роман, що він якраз був за, своє, за своїм характером, він якраз е, був воїном. Знає, що це, е, що це хлопець був скромний, що це е, ніхто би <laughs> не сказав про нього, що це якийсь, ну, там, герой, чи як прийнято говорити пафосними словами. Він ніколи не хизувався якимись своїми бойовими подвигами, ніколи не бив себе в груди і не казав «я, я, я». Але він боровся і в АТО, і в мирних містах, і на вулицях міст, боровся проти окупанта, який і зі зброєю, і з іншою зброєю прийшов на нашу землю. І от якраз він і є, якраз він і є тим героєм, тим прикладом для нас всіх, щоб ми не забували, завдяки кому, завдяки таким хлопцям, як він, є це все. І ми можемо жити, і ми можемо сьогодні віддати шану. І найголовніше, що ми не можемо зневіритись, ми не можемо опустити рук тільки тому, що в нас є Роман, що і в нас є іще багато-багато наших друзів і побратимів. Тому наша боротьба, вона тільки може бути до одного, це до перемоги.
Но чтобы жертва его не была бессмысленной, напрасной, нам надо помолиться все вместе друж, дружно Богу и попросить Его, чтобы мы все стали Его детьми, чтобы на этой земле был мир Божий, чтобы наша Украина, она была свободной, чтобы она свободной была в наших сердцах, в нашем разуме, чтобы эта жертва не была за какие-то, я не знаю, откаты, за каких-то олигархов, чтобы эта жертва была за свободную Украину, где будет торжествовать Слово Божье, где будет присутствовать Бог в каждой семье, в каждой жизни. И поэтому я вас попрошу, повторите за мной слова молитвы. Эту молитву мы произносили с Романом в подвале, в Песках. И вы знаете, я глубоко уверен, что он сейчас на небе.
И нам надо, чтобы небо было здесь, на этой земле. Во имя Иисуса Христа. Давайте скажем так: Отец Небесный,
Отец Небесный,
я прихожу к Тебе,
я прихожу к Тебе, такой, какой есть, и я прошу Тебя, прости все мои грехи.
такой, какой есть. И я прошу Тебя, прости все мои грехи. Я верю, что Ты, Иисус, умер за меня и воскрес на третий день для моего оправдания.
Я верю, что Ты, Иисус, умер за меня и воскрес на третий день для моего оправдания.
Я заявляю, духовный мир, дьявол не мой Господь, мой Господь Иисус Христос.
Я заявляю, духовный мир, дьявол мой Господь, мой Господь Иисус Христос.
Аминь.
Аминь.
И пусть наша земля, наша Украина, она будет действительно достойна, достойна того, что за нее умирают такие действительно чудесные люди, как наш брат. Спасибо тебе, Рома.